Данило Кравченко. Полювання на Мальті. Є три історії з його життя, котрі мають хоч якийсь сенс. Отже, перша. Одного літнього вечора у Доні Ластві він побачив жінку, на якій була вечірня сукня темно-синього кольору. Брунатне волосся та витатуюваний ззаду на шиї анкх зацікавили його найбільше. Вона сиділа на березі Которської затоки, яка вже починала міліти. За одним з джерел він підійшов до неї з двома келихами білого вина «Крстач». За іншим це було червоне вино «Вранац». І саме вона підійшла та пригостила, адже він заціпенів на своєму стільці. Виявилось, що у них обох були з собою камінці з могили Франца Кафки. Також жоден з них не читав ані його романів, ані оповідань. Вони вирішили одружитися і стати батьками. Наступного ранку вона народила. Невідомо, то був хлопчик чи, можливо, дівчинка. Відомо лише, що дитину вони віддали. Ніби під гіпнозом вони поїхали до Рісану і там залишили немовля. Після цього їхні шляхи розійшлися. Вона попрямувала до Сараєво, і подальша її доля нас не цікавить. А він дійшов пішки до Перасту та влаштувався працювати до пожежної частини. Наступні 2 роки в цій місцині не відбулося жодної пожежі, тож він був не дуже зайнятий. Друга історія стосується часів, коли він жив у Алжирі. Згадки про цей період його життя доволі нечисленні та непослідовні. Відомо, що працювати йому довелося над утилізацією бойових дронів і роботів. Жив він у Казбі Алжиру. Ймовірно, саме там отримав поранення у ліву долоню, через яке залишився величезний шрам, наче потворна лінія долі. Подробиць він не розповідав, тож досить про це казати.
Ймовірно, бо не можна щось стверджувати, він зійшовся з алжирськими піратами та постачав їм деякі деталі з прапороносців, які потім йшли на ринки у Оран, Валенсію та Тріполі. У нього не було часу, щоб стати профі, справжнім злочинцем, контрабандистом чи ще кимось. В Алжирі він написав книжку «Млин не відчуває подиху вітру», в якій, за словами одного з критиків, підняв проблеми правди, обов'язкового покарання злочинця за пролиту кров, родової помсти та протистояння гуманістичної програми дикому варварству минулих епох. Зараз ця праця вважається втраченою, але достеменно відомо, що в ній він відобразив свій суб'єктивний досвід з утилізації Байрактар ТБ-9. Книжка не стала популярною. Тоді він зрозумів, цьому є підтвердження у вигляді невідправленого листа до невідомого адресата, що не зможе стати письменником. Ймовірно також, що саме в Казбі Алжиру він вперше відчув щось на кшталт відчаю. Він полишив Північну Африку, втім невідомо куди саме попрямував. Кажуть, що його бачили на Мальті, де він полював на птахів, але це не точно. У третій історії розповідається наступне. Заснувши однієї ночі десь на лівому березі у Києві, ранком він прокинувся на острові, якого до цього не бачив і про який до цього не чув. Ще не встигнувши витягнути з свого рота тюркізми, йому наснився байрак, який спустошувала сарана, він не мав що відповісти двом жінкам, які вийшли до нього. Перша хотіла одразу стратити його, а інша була павою, тож могла лише кричати. Посперечавшись між собою, вони дійшли згоди. Він залишиться в живих і його навіть відправлять назад до Києва, якщо він намалює картину із назвою «Впольований беркут ласує черепахою». 3 дні, 3 листи паперу, 3 кольори, 3 пальці та 3 рисові кульки знадобилося йому, щоб виконати замовлення. Вони прийшли по нього і побачили її. Кажуть, що пава розпустила пір'я і встигла віднести його до Києва раніше, ніж її сестра замахнула мечем. Картина отримала назву «Руда жінка гарчить на немовля». Опинившись у Києві, він нарешті зміг знайти долю та згинув.
Чоловік, схожий на Спенсера Трейсі, не хотів перечитувати висновок. Він знав, що саме там написано. Життєпис їх влаштовує, а ось щодо самого життя є питання. Людина, до якої він звертався, стояла спиною до нього та дивилася в ілюмінатор. Цей чоловік не був схожим на жодну знаменитість. У нас була краща версія, але ж вони потім внесли свої правки, невдоволено відповів він. Я теж їм так і сказав, але вони не згодні. Вони вважають, що відповідальність лежить тільки на нас з тобою, сказав Спенсер Трейсі та нервово постукав пальцями по столу. Ми придумали круту історію, а вони її знищили своїми правками. Вони досі впевнені, що згадка про полювання на птахів на Мальті – це такий до біса. Такий яскравий момент в біографії, що надав йому індивідуальності. Може, саме через нього і не спрацювало. Так, це можливо. Добре, що можна спробувати ще. Але ми не можемо прожити за клятого андроїда його життя. Не можемо, але від нас вимагають. Їм не потрібен художник. Вони хочуть, цитую, щось подібне до олімпійського бога для цієї версії Землі. Більше міфічності хочуть. Не можу нічого гарантувати, тим більше, якщо знову будуть правки. Сказали, що сценарій розробляємо лише ми вдвох. Ага. І знову останню мить їм закортить привнести щось легке та яскраве. Наприклад, виявиться, що він поціновувач класичної музики. І все. Замість того, щоб спасати людей або карати їх, цей андроїд знов з'їде з глузду і почне шукати себе у країнах Північної Африки. Ні, ні, ні. Жодних правок. Тільки цього разу попросили написати історію для жінки. Чоловік, не схожий на жодну знаменитість, промовчав. Потім зробив кілька кроків по каюті, підійшов до книжної шафи та, майже не дивлячись, дістав роман Кена Кізі «Іноді нестерпно хочеться». Замислився, поставив книгу на місце та повернувся до свого колеги. Ми візьмемо за взірець Антіопу, рішуче сказав він. Гаразд, добре, відповів Спенсер Трейсі. А також Кетрін Гепберн.